Вітаю вас! Ефір телекомпанії А Т В продовжить програма СумДПУ онлайн, яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Ректор СумДПУ професор Юрій Лянной і директор Навчально-наукового інституту фізичної культури професор Михайло Лянной представили наш університет на засіданні Міжнародної асоціації ректорів педагогічних університетів Європи, яке відбулося в Українському державному університеті імені Михайла Драгоманова.
Участь у цьому заході, крім керівників вісімнадцяти українських закладів вищої освіти педагогічного профілю, взяли ректори європейських педагогічних університетів Литви, Латвії, Польщі, Німеччини, Фінляндії, Молдови, чимало відомих дипломатів і послів України у країнах Європи Володимир Огризко, Борис Гуменюк, Валерій Цибух, Володимир Євтух. Учасники засідання обговорили звіт про діяльність Міжнародної асоціації ректорів педагогічних університетів Європи з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі двадцять четвертий рік, провели вибори правління, ревізійної комісії та президента асоціації, яким одноголосно обрали ректора Українського державного університету імені Михайла Драгоманова, академіка Національної академії педагогічних наук України, члена-кореспондента Національної академії наук України Віктора Андрущенка. Також було оновлено редколегію наукового журналу «Європейські педагогічні студії» та проведено дискусію щодо визначення подальших напрямків її роботи під час війни в Україні та на період її відбудови. Основним завданням Асоціації ректорів педагогічних університетів Європи залишається пошук спільних засад складної архітектури професійної підготовки педагогів Європи і світу. А першочерговим завданням залишається імплементація педагогічної конституції Європи та розробки спільних програм з основних предметів магістерської підготовки майбутніх педагогів, а також об'єднання зусиль, консолідація науково-педагогічних колективів Європи для формування нової духовної платформи життєтворчості, нового гуманістичного світогляду для майбутнього України.
У понеділок, двадцятого травня, відбулося чергове планове засідання вченої ради педагогічного університету.
Про результати наукової діяльності у дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому навчальному році та відзначення в університеті Дня науки доповідала проректор з науково-педагогічної наукової роботи, доктор економічних наук професор Ольга Кудріна. Насамперед відзначила помітне на десять, п'ятнадцять, а то й на цілих сорок п'ять позицій зростання рейтингу СумДПУ імені Макаренка у найпрестижніших міжнародних і національних рейтингах у порівнянні з дві тисячі двадцять другим роком. Перелічила наукові дослідження, що фінансуються за кошти державного бюджету, надходження до спеціального фонду бюджету університету коштів від наукової діяльності, а це майже вісімсот дев'яносто тисяч гривень. Згадала про участь науковців університету у національних і міжнародних проєктах і конкурсах, участь викладачів СумДПУ у заходах міжнародної академічної мобільності. Наголосила Ольга Юріївна на позитивній динаміці публікаційної активності, зокрема у міжнародних наукометричних базах Scopus, Web of Science. Вектори міжнародної наукової співпраці спрямовані Сумського педагогічного університету у двадцять три країни Європи, Азії, Північної Америки. Наші студенти традиційно серед переможців і призерів студентських наукових конкурсів. В аспірантурі СумДПУ навчається понад двісті п'ятдесят аспірантів, з них шістдесят три іноземні громадяни, одинадцять докторантів готують свої дисертаційні дослідження до захисту. По завершенні звіту Ольги Кудріної ректор університету професор Юрій Ляной привітав з днем народження декана фізико-математичного факультету, кандидата педагогічних наук професора Михайла Каленика. Доценту кафедри математики, фізики та методики їх навчання фізико-математичного факультету Інні Шишенко Юрій Олегович вручив диплом доктора педагогічних наук, а директору Білопільського вищого професійного училища Юрію Христію – диплом доктора філософії. Грамоти ректора СумДПУ за успіхи у науковій діяльності одержали кілька членів вченої ради, зокрема завідувач кафедри спеціальної та інклюзивної освіти Навчально-наукового інституту педагогіки і психології, доктор педагогічних наук, професор Оксана Боряк, професор кафедри української мови і літератури факультету іноземної та слов'янської філології, доктор педагогічних наук, професор Олена Семеног, завідувач кафедри психології Навчально-наукового інституту педагогіки і психології, доктор психологічних наук, професор Світлана Кузікова, заступник декана факультету іноземної та слов'янської філології, кандидат філологічних наук, доцент кафедри української мови і літератури Надія Кириленко і заступник декана природничо-географічного факультету, доктор філософії, старший викладач кафедри біології людини, хімії та методики навчання хімії Юлія Вакал. Далі на порядку денному питання присвоєння вчених звань. Вчена рада практично одностайно проголосувала за присвоєння вченого звання доцент Оксані Білер з кафедри дошкільної і початкової освіти, Наталії Брижаченко з кафедри образотворчого мистецтва та дизайну, кандидату мистецтвознавства з кафедри хореографії та музичного мистецтва Андрію Єрьоменку, кандидату економічних наук Олексію Есманову з кафедри бізнес-економіки та адміністрування фізико-математичного факультету, кандидату педагогічних наук Валерію Кисельову з кафедри теорії та методики спорту Навчально-наукового інституту фізичної культури, кандидату історичних наук, завідувачу кафедри історії України Навчально-наукового інституту історії, права та міжнародних відносин В'ячеславу Оліцькому, кандидату наук з фізичного виховання і спорту з кафедри терапії та реабілітації Навчально-наукового інституту фізичної культури Анні Руденко і кандидату педагогічних наук з кафедри іноземних мов факультету іноземної та слов'янської філології Олені Сидоренко. Вчена рада СумДПУ затвердила кілька положень, теми дисертаційних досліджень та індивідуальні плани навчально-наукової роботи аспірантів-іноземців першого курсу, надала рекомендації до друку та надання грифу СумДПУ навчально-методичним посібникам, методичним рекомендаціям, науковим журналам, збірникам наукових праць та університетським періодичним виданням. Розглянула кілька питань у різному і на цьому свою роботу у травні завершила.
Кафедра менеджменту освіти та педагогіки Вищої школи навчально-наукового інституту педагогіки і психології провела другу за ліком міжнародну науково-практичну конференцію з проблем і перспектив менеджменту у сучасному закладі освіти.
Гадаю, немає потреби наголошувати на важливості функції професійного менеджера як в сучасній системі, так і в конкретному закладі освіти. І своєрідним свідченням важливості теми цієї конференції, яку другий рік поспіль провела кафедра менеджменту освіти та педагогіки Вищої школи Навчально-наукового інституту педагогіки і психології у організаційній співпраці з представниками Німеччини, Китайської Народної Республіки, Болгарії, Словаччини, Таджикистану і Узбекистану, стали сто шістдесят дві теми доповідей у різних форматах, представлених науковцями ледь не усіх регіонів України. Доповідачі говорили про організаційно-педагогічне забезпечення підготовки менеджерів освіти в Україні і за її межами, про інноваційну динаміку змісту, форм та методів формування їхніх професійних компетентностей, про проблеми державного та муніципального управління освітніми та неосвітніми організаціями в Україні і за кордоном. На пленарному і кількох секційних засіданнях трьох дискусійних платформ у виступах докторів педагогічних, технічних, філософських, філологічних, економічних наук, наук з державного управління, професорів, ректорів закладів вищої освіти, членів-кореспондентів Національної академії педагогічних наук України, завідувачів профільних кафедр провідних українських педагогічних університетів йшлося про стратегічні пріоритети розвитку менеджменту освіти, про управління проєктною діяльністю в організації. Відомими науковцями і менеджерами-практиками всебічно аналізувався національний і світовий досвід інноваційної діяльності у сфері менеджменту освіти. Розглядалися і порівнювалися нормативно-правові аспекти менеджменту в Україні і країнах Європи та світу. Науково-практична конференція, присвячена сторіччю СумДПУ імені Макаренка, надала широкій академічній громаді можливість обміну актуальними ідеями та позитивним досвідом підготовки менеджерів освіти в кризових умовах сучасного інформаційного суспільства, популяризації результатів наукових розвідок представників провідних профільних університетів України і зарубіжжя. На прикладі авторитетних фахівців, заохочення наукової молоді, студентів, магістрантів, аспірантів і докторантів до виконання ними наукових досліджень в аспекті теми конференції, яка значною мірою сприятиме визначенню нових напрямів реформування української освітньої системи двадцять першого століття.
Упродовж перших двох травневих тижнів кандидат філологічних наук, доцент кафедри англійської філології і лінгводидактики факультету іноземної та слов'янської філології Олена Багацька в болгарській Варні провела цикл гостьових лекцій і майстер-класів у рамках міжнародної академічної мобільності.
У Міжнародному коледжі індустріалізації та захисту населення від катастроф і аварій Олена Вікторівна у рамках тридцятидвогодинного курсу знайомила студентів з інноваційними підходами до вивчення англійської для ділового спілкування шляхом опанування сучасних цифрових технологій та інструментів. Мета цього курсу полягала у тому, аби забезпечити студентів Варненського міжнародного коледжу необхідними знаннями і навичками англійської для ефективного міжкультурного спілкування у контексті міжнародного бізнесу. Робота Олени Багацької була вельми високо оцінена не лише за змістовним наповненням занять, а й з точки зору інноваційних підходів до процесу навчання. Адже подібні програми є значущим елементом сучасного освітнього простору, у якому глобалізація вимагає від учасників значно більшої готовності до міжкультурного взаєморозуміння і співпраці.
Кафедра громадського здоров'я та медико-біологічних основ фізичної культури Навчально-наукового інституту фізичної культури провела чотирнадцяту за ліком міжнародну науково-практичну інтернет-конференцію «Освіта і здоров'я».
У різних форматах участь у цьому заході взяло майже сто сімдесят фахівців галузі освіти та охорони здоров'я, з них чотирнадцять докторів і тридцять шість кандидатів наук, одинадцять викладачів закладів вищої освіти, дев'ятеро лікарів, сімдесят вісім працівників закладів загальної середньої освіти, два десятки студентів профільних українських університетів.
Серед обговорюваних проблем фізичне, психічне, соціальне і духовне здоров'я дітей, підлітків та молоді, донозологічна діагностика як засіб оцінки та прогнозування індивідуального та популяційного здоров'я, гігієнічні аспекти організації освітнього процесу в закладах освіти, медико-біологічні та психолого-педагогічні аспекти фізичного виховання дітей та молоді, сучасні підходи до створення здоров'я збережувального середовища у закладах освіти, гігієнічні та психолого-педагогічні засади формування здорового способу життя, а також наукове обґрунтування та перспективи використання арт-педагогічних технологій у навчальному процесі.
Завершення навчального року для студентів природничо-географічного факультету, що здобувають вищу освіту за бакалаврським рівнем на кафедрі біології та методики навчання біології, супроводжується проведенням цікавих і пізнавальних навчальних практик.
Це саме та складова освітнього процесу, яку не можна у форматі онлайн додати до масиву здобутих теоретичних знань. У цьому є певний плюс циклу ботанічних і зоологічних дисциплін, які викладаються на кафедрі біології та методики навчання біології, але у цьому криється і певна вразливість практичної складової з огляду на безпековий аспект поточного моменту. Під керівництвом досвідчених викладачів кафедри, яку очолює кандидат біологічних наук доцент Юлія Литвиненко, студенти першого і другого курсів реалізують регіональний аспект навчального процесу, досліджуючи флору і фауну території, прилеглої до Сумського педагогічного університету. Кілька сучасних шведських біноклів, які кілька років тому з'явилися на кафедрі завдяки гранту від громадської організації «Українська природоохоронна група», дозволяють значною мірою полегшити орнітологічні дослідження, які без потужної оптики були б неможливими. Практично змістовне наповнення навчальних практик ботанічного і зоологічного напрямків для студентів першого і другого курсів не можна порівнювати у площині важливе і менш важливе. Скажу так, це рівноцінні логічні додатки до теоретичних знань, здобутих на першому і другому році навчання. Під час цих практик студенти закріплюють знання і навички з проведення біологічних досліджень, знайомляться з видовим різноманіттям флори і фауни регіону, а саме рослин, тварин, грибів тощо. Закріплюють теоретичні знання з систематизації рослин, вчаться у реальному природному середовищі розрізняти види і родини квіткових рослин, вчаться на практиці виготовляти наукові гербарії, набувають навичок опису так званих фітоценозів або рослинних угруповань, закономірного поєднання рослин на тій чи іншій території з певними взаємостосунками між ними і з властивими їм умовами місцезростання. А повернувшись до лабораторії, за допомогою не менш сучасної оптики мікроскопів, знайомляться з існуючим в курсі ботаніки певним алгоритмом написання, не дивуйтеся, формули тієї чи іншої квіточки.
Це необхідно для визначення тих рослин, що були зібрані під час попередньої польової екскурсії. Адже особливості будови квітки – важлива ознака для родової і видової приналежності тієї чи іншої рослини.
Навчальні або так звані польові літні практики є невід'ємною частиною підготовки студентів-біологів за тими спеціальностями, які реалізуються на кафедрі біології та методики навчання біології. Це спеціальність середня освіта, біологія та здоров'я людини і спеціальність біологія та біохімія. На даних практиках студенти закріплюють знання і набувають компетентностей роботи у польових умовах, що реалізувати дистанційно, ну, практично неможливо. До широкомасштабного вторгнення, тобто до дві тисячі двадцять другого року, навчальні практики зі здобувачами освіти проводилися на території міста Суми і за його межами. Ряд практик, наприклад, дальні комплексні практики, проходили студентами за межами області, в інших регіонах України. Сьогодні, звичайно, ми обмежені щодо місць проведення практики, причому навіть і в межах нашого населеного пункту. Не всі рослинні угруповання, не всі природні екосистеми зараз є можливість відвідувати. Але навіть в таких обставинах викладачі нашої кафедри намагаються максимально урізноманітнити роботу і сформувати всі ті навички, закріпити всі ті знання, які передбачені програмами практик.
Новинами зі спортивних арен, де цими днями змагалися як студенти, так і зіркові випускники СумДПУ, ми завершимо нашу сьогоднішню програму.
На початку другого тайму матчу заключного тридцять восьмого туру чемпіонату англійської прем'єр-ліги, в якому лондонський «Арсенал» приймав Евертона, у складі команди Мікеля Артети з'явився випускник СумДПУ Олександр Зінченко, і каноніри святкували перемогу з рахунком два один. Але у іншому матчі Манчестер Сіті переміг Вест Хема і зберіг двоочковий відрив від лондонців в турнірній таблиці. Тож другий рік поспіль Зінченко разом з партнерами по клубу зі сріблом чемпіонату англійської прем'єр-ліги. Жіноча хокейна команда Інституту фізичної культури вперше у історії університету взяла участь у єврокубковому турнірі, що відбувся у австрійському Відні. У групі Euro Hockey Club Challenge One Women дві тисячі двадцять чотири студентки Сумського педагогічного університету виграли п'ять два у валійок з Howardian Ladies, після чого поступилися два сім італійському Лоренцоні Бра і один три швейцарському Ольтен. Посівши у групі третє місце, студентки інфізкульту у стиковому матчі з португальською Лісбон Касуалс святкували перемогу з рахунком сім один.
Студентка Інституту фізичної культури Христина Ющук відзначилася перемогою в чемпіонаті України з боксу серед молоді віком до двадцяти двох років, який відбувся у Рівному. Ця звитяга відкрила їй шлях до болгарської Софії, де десятого-двадцять першого жовтня поточного року вона у складі національної збірної змагатиметься на чемпіонаті Європи у цій же віковій категорії. Ще одна студентка Інституту фізичної культури Катерина Очкуренко цими днями змагалася в Жашкові на Черкащині, де відбулися змагання етапу розіграшу Кубка України з кінного спорту. На кобилі Хуанхе вона святкувала перемогу у триборстві серед юніорів.
Отже, черговий випуск програми СумДПУ онлайн добіг свого кінця. Вже за тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу А Т В, аби ви були в курсі найцікавіших подій в житті Сумського педагогічного. Бувайте!